Як тримати ракетку та що таке волан, учні десятої Тернопільської школи вивчають на уроках фізкультури. А на канікулах школярі мали можливість вдосконалити свої знання на спортивному змаганні з бадмінтону, який організували у навчальному закладі.
Я була грала в настольний теніс, це трошки схоже, але великий бадмінтон мені більше подобається. Там більша ракетка і більше місця, щоб можна було пограти.
Сьогодні ми зібрали їх на нашому гарному спортивному майданчику, щоб вони закріпили ці знання, щоб вони подивилися, як правильно. Викладачі з педуніверситету покажуть їм, як правильно відбивати, як правильно подавати.
Учасники спортивної події залюбки діляться враженнями. Такі активності, розповідають дітлахи, дозволяють їм весело проводити час на канікулах.
Я раніше грала, мені мама просто купила ракетки, і я вдома грала. Мені подобається в цих змаганнях, що тоді ми стаємо більш дружніми в команді і е, більше проводимо часу на вулиці.
Фестиваль «Відкривайте спорт» бадмінтон провели для дітей віком восьми-дванадцяти років до Всесвітнього дня бадмінтону, який відзначають п'ятого липня. Також до змагань долучилися вчителі навчального закладу.
Сьогодні вони вивчають такий вид спорту, який можна використовувати щодня у парку з друзями чи на прогулянці, чи на відпочинку. Я думаю, що можна не тільки перебивати, а виявляється, що є ще й різні правила і є різні техніки, техніки подачі, тому це круто і класно.
Змагання з бадмінтону на території спортивного майданчика у Тернопільській ЗОШ номер десять провели в рамках інформаційно-спортивного проекту «Відкривайте спорт». Ініціатива активно розвивається у Тернополі вже впродовж двох років. Її мета – познайомити дітей з різними видами спорту.
Це вже двадцятий вид спорту, який ми відкриваємо для дітей. Виявляється, в нас є дуже круті діти, які хочуть навчатися, в нас є круті фахівці, які вміють це показати, і в нас є ті емоції, які так потрібні зараз у час війни. Це тоді, коли є можливість розгрузитися, зайнятися чимось, відволіктися, спробувати себе і десь намітити собі якісь цілі.
Загалом близько шістдесяти учасників долучилися цього дня до спортивного дійства.